Друзі, всім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. Я тим часом роблю детокс-масочку. До речі, я так часто роблю, коли прибираю там на десять хвилин. Вона собі працює, а я тим часом прибираю. У нас має бути річниця вісімнадцять років, як я живу з чоловіком в шлюбі офіційно. Так ми разом знайомі вже двадцять один рік. Тож, як ви знаєте, у мене перед любою подією важливою для сім'ї, день народження, от якраз річниця весілля або любе якесь свято, в мене завжди генеральне прибирання. В першу чергу я завжди міняю постіль, саме з цього я починаю всі прибирання, це зміна постілі, тому що пилюка завжди піднімається. Після того а, витираю вже всі поверхності. Цього разу я навіть вирішила, хоч і холодно, помити вікна, тому що а, з цими всіма вибухами і тому подібне, якісь такі маслянисті розводи по вікнах йдуть, тож я вирішила ще раз їх трошки помити. Перед цим пилососю пиляку. Це дуже такий класний лайфхак. Перед тим, як мити вікна, обов'язково візьміть, от пилососьте їх, ви такий верхній шар пиляки знімете. Це дуже-дуже класний такий лайфхак. Раніше я на старій квартирі цього не робила. Після того я беру свій улюблений засіб півника. Раніше в мене був сіф, зараз півник. Я його просто обожнюю. Я думаю, багато хто про нього знає. Гарненько так проприскую всі вікна і залишаю на хвилин п'ять-сім, щоб воно хоч трошки розкисло той весь бруд. Обов'язково кожного разу, навіть якщо не генеральне прибирання, а звичайне, я вимиваю плінтуса. Я дуже не люблю, коли вони навіть трішечки пилюка в них. Залажу в різні щілинки, відсуваю все абсолютно. От, наприклад, цього разу висунула а, тумбочку чоловіка, тут в нас проектор лежить. Протираю десь якісь невеличкі пля, плями на стінах, пилососю навіть зверху шафу. Це обов'язково роблю, тому що знаю, що пиляка сідає дуже-дуже швидко. Ну, це я роблю, наприклад, шафу пилососю раз в тиждень, це не так важко. А в шафи, кожній шафі, кожній полички я заглядаю тоді, коли генеральне прибирання, дивлюся, що варто викинути, те, що вже ж не ношу. Передивляюся кожну річ, обдумаю за неї, чи варто її замінити, перестирати навіть, замочити, можливо.
Це все я роблю, коли генеральне прибирання. І обов'язково. Також не забуваю про люстри. От в нас така з квіточок люстра, це, як говориться, мені, щоб я не розслаблялася, можна так сказати. І пилососю я на сильній потужності ці квіточки. Після того протираю обов'язково лампочку. Вікна там повимивала і перейшла в дитячу кімнату, поки донечка в школі. В принципі, вона поприбирала все, але я вирішила по-своєму поприбирати.
Себе.
Як ви бачите, все гарненько в неї сложено було. Але мені здається, що вона а, все-таки дуже швидко це все зробила, тож я вирішила трішечки по-своєму поприбирати. Все повимивала, також попирскала цим півником, я ним все роблю. От знову повторюся, коли в мене генеральне прибирання, я відсуваю абсолютно все. Від, я не знаю, від холодильника, від стульчика до холодильника і тому подібне. Тому що розумію, що в будь-якому випадку там сідає пиляка, і це потрібно робити. Дивани, все, все, все відсуваю, ліжка. А, до речі, тут теж все відсувала, потім все сложила, щоб донечка прийшла ввечері і одразу лягла. Постіль поміняна вже була за день до прибирання. А коврики я пилососю гарненько, після того ложу їх в стірку. Теж їх стираю тільки отак по таких подіях, таких генеральних прибираннях. В принципі, ванна була чистою, і загалом в квартирі було більш-менш чисто, особливо дитяча ванна, там взагалі нічого лишнього ніколи немає. Тож перша частина, спальня, дитяча кімната та ванна дуже швидко поприбиралися мною.
Тож
І я задоволена йду в коридор поприбирати. В коридорі я дуже швидко поприбирала, тому що шафи в мене не заповнені, не було там що навіть прибирати, передивлятися. А після того переходжу на балкон. Я тут все абсолютно, як зазвичай, відсуваю, перетираю, перемиваю плінтуса. Тут, в принципі, в мене особливо нічого не заставлено, але деякі продукти з села є. І запаси, наприклад, як кукурудза, водичка в нас вже там запас є з водички. Тож трошечки, трошечки є на балконі щось. І те я хочу позбавитись, десь розставити, щось придумати з тим всім, щоб було більш організовано. Перейшла я вже на кухню, витираю кожнісіньку поличку абсолютно. Витираю я навіть і зверху встаю, витираю, вимиваю, щоб ніде взагалі пилюки не було. Тут, в принципі, все одне те ж саме кожного дня відбувається, витирається. Але саме тоді, коли генеральне прибирання, я просто все пересуваю. Чоловік приготував печінково-гречаний пиріг, щоб швиденько поїсти, тому що Бачу, що я можу, коли прибирати, навіть цілий день нічого не їсти, то заставив, як говориться. От саме біля плити, наче кожного дня ти витираєш після кожного того, що ти готуєш, але все одно я це все прибираю, вимиваю, хоч воно там більш-менш чисто, але для застраховки я все-таки, що там галочку поставила і вимила, все прийняла. Дуже зручно вимивати плиту, коли вона ще гаряча. Якщо навіть дуже трішечки, там трошки попирскалося, чоловік готував пиріг печінковий. Тож це такий лайфхак, коли воно ще більш-менш тепле, то витирайте, і воно дуже гарно і легко вимивається. Також вимивала другу частину кухні, кавоварку, мікроволновку. Вони чисті, але я ще повідсувала те все. До речі, тут, де вода була, мені здається, воно навіть там геть якесь зелене внизу було, тож добре, що я туди глянула. От бувають якісь моменти, де все не вслідкуєш по чистоті. А, до речі, холодильник я не мила, він у нас повністю заставлений закрутками, всім остальним. Коли більш-менш звільниться, тоді вже буду окремо вимию його. А тут також все приймаю стільці, столи і вимиваю підлогу вже з плінтусами, як завжди. Все попилососила та помила. Холодильник всередині я не вимила, але на холодильнику всі шафи на кухні, під холодильником і за ним все це обов'язково вимила. Обов'язково сушильна машина, це я все відсуваю абсолютно і вимиваю. Постирала я коврики з ванн, обох ванн, у нас вони одинакові, до речі, одного кольору, форми, все дуже красиво, я їх дуже люблю. Я думаю, на відео моїх попередніх всіх бачили. Зараз їх ложу в сушильну машину. Це просто must have. В кого немає сушильної машини. А, мені здається, пилосос на першому місці, а сушильна машина на другому місці, а, яку б я поставила, да, і навіть не посудомийка, а саме сушильна машина. Це просто річ неза-, незамінна і дуже-дуже класна. В принципі, всі деталі прибирання неможливо показати, тому що вже в кінці навіть вже й втомилася трохи. Але чоловік мене вговорив поїхати по квіти мені в подарунок на річницю. І також ми ще скупилися, я собі шубку, чоловік собі взуття купив, тобто все показала в інстаграмі та тіктоці. Також я купила аромадифузор від Zara Home з запахом соляної карамелі. Це неймовірний запах. В інстаграмі та тіктоці більше розповіла про нього. Друзі, буду дуже вдячна за підписку, лайки та коментарі.